Добрий день всім! Поділюсь робочою стратегією, як заробити в крипторинку абсолютно кожному. Стратегія, скажу одразу, робоча, стратегія вже принесла хороші результати тим, хто її використовує, тим, хто її почав використовувати раніше. І чим раніше ви її почнете використовувати, тим скоріше принесе вам вона відповідно результати. Я зараз розкажу. Як говориться, будуть питання, готовий відповісти. Для того, щоб заробити на крипторинку, сама основна основ, база – це купити монету по самій низькій ціні. Те, що люди називають в звичному розумінні купити монету на дні ринку, на дні біржі, коли монети знизу, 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 от знизу, отам них і треба купляти. На мо-, станом на момент запису цього відео монети ростуть. Уже коли монети виросли, уже коли на ринку ейфорія, уже них купляти не треба. Вже треба продавати, якщо є щось продавати, якщо нема що продавати, треба думати, де можна заробити, щоб в майбутньому можна було також вигідно продати. Да? Відповідно, купляти монети з біржі не варіант. З біржі взагалі купляти монети – це такий собі варіант. Звичайно, якщо ви купили знизу, можна щось заробити. Але є спосіб, як заробляти більше, як збільшити свій прибуток, купляючи ті ж самі монети. Да, да, ті ж самі монети. Потрібно їх, них купляти не на біржі, а до моменту виходу на біржу. Хто більш глибоко цікавиться криптою, той розуміє, що є кілька стадій створення криптовалютного проєкту. Найбільш прибуткові стадії створення криптовалютного проєкту – це, звичайно, що ранні стадії. Ранні стадії до моменту виходу на біржу. Саме на ранніх стадіях заходять фонди в проєкти, саме на ранніх стадіях фонди купляють монети, саме на ранніх стадіях фінансуються криптопроєкти там Віталіком Бутеріним, Binance Labs і іншими фондами. Саме на ранній стадії. І ви теж можете купляти монети на ранній стадії. Я цю можливість шукав ще в дві тисячі двадцять першому році, щоб нормально купляти монети на ранній старі-, стадії з гарантованою алокацією. З гарантованою. Тоді ще такої можливості попросту не було, тому що я розумів, що ага, мої там умовно п'ятсот тисяч доларів в один проєкт не цікаві проєкту, коли ти до його звертаєшся напряму, ну вони йому абсолютно не цікаві, а знайти якогось, м, от, а знайти через кого ти можеш купити ті монети, взагалі на той момент це було нереально, тому що, ну, таких спільнот попросту не було. От. На щастя, зараз уже може купити монети на ранній стадії абсолютно кожен. З мінімалкою двісті доларів можна купити ті монети. Можна, мінімалка двісті доларів для того, щоб зайти в один проєкт на ранній стадії. Може купити абсолютно кожен. І ті, хто скористалися цією стратегією, отримали вже хороші результати. Давайте просто почну з останнього. Рівно півроку тому ми заходили в проєкт Movement. Про що я писав в своєму телеграм-каналі, що ми заходимо в проєкт Movement на ранній стадії, і я очікую від нього ікси, так як туди зайшли сильні фонди, і скоріш за все це буде доволі сильний проєкт, який гарно себе покаже. Да, так воно і сталося. Пройшло рівно півроку, проєкт залістився, приніс тим, хто в його заходив, десять іксів мінімум. Чому я кажу десять іксів мінімум? Я завжди звик відштовхуватись від найменшого значення, щоб не давати ніяких там, ну, лишніх надій, створення ілюзій, ще чогось. М, звичайно, Може бути, коли, коли ми отримаємо всі розлоки, може бути так, що буде це десять іксів, може бути так, що буде це шістнадцять іксів, да? Може бути так, що це буде дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять іксів, може бути, може бути. Тому що розлоки фонди отримують теж не всі зараз. Але дивіться, півроку тому ми збирали проект Movement. Наша точка входу в проект Movement нуль нуль шість долара, да? А зараз Movement торгується на біржі, який ви можете купити на біржі. От конкретно зараз він торгується по нуль шістдесят п'ять долара. Я бачив, вчора він торгувався по нуль шістдесят два. Тобто ви в десять разів дорожче можете його купити на біржі. І ви думаєте, що ви купили його, тому що ви не знали, як його купити до моменту виходу на біржу. Да, коли монета вже вийшла на біржу, до моменту виходу на біржу ви вже її не можете купити по таким цінам, як купляли ранні інвестори. Але в нас ціна така, як саме в ранніх інвесторів. В нас така сама ціна, як в Binance Labs, як в інших фондів, які туди заходили. От в чому прикол, от в чому фішка заходить на ранній стадії. Пересічній людині може здатися, зараз ринок почне падати, укатається той Movement, як мені писав один в коментарях, каже, а якщо він скамоне, от, розумієте, ну, залістився на всіх біржах, з топовими фондами, з хорошими характеристиками. Ну, не знаю, якщо він скамоне, то скам буде всього крипторинку, що ж тут уже говорити, як говориться. Ну, правильно, правильно. Ризик, ризик, але такий ризик присутній абсолютно скрізь, і на ранній стадії, і на біржі. Тому що монети, які на біржі, теж можуть деліститися, на хвилиночку. От. Але сам по собі проект сильний, сам по собі проект хороший, і як мінімум ви його куп-, може, і ті, хто хоче його купити зараз, можуть його купити в десять разів дорожче, ніж купляли ми, ранні інвестори. Тому я хочу навести ще декілька прикладів, коли монети на біржі торгуються вже довгий час, і щоб ви переконалися, що з ними нічого прям сильного такого і не стається. Поясню, дивіться. Літом дві тисячі двадцять третього року ми заходили в угоду EtherFi. От. Ми заходили в угоду EtherFi, наша ціна була нуль один долара. нуль один долара. Мені ось підписник писав недавно, що він купляв EtherFi на біржі, але це вже було по один і сім долара, да? Він мені писав, на даний момент EtherFi торгується по два і сім долара на біржі. На хвилиночку, це двадцять сім іксів від нашої точки входу. Для того, щоб переконатися, чи там монета падає, не падає, можете відкрити графік EtherFi на біржі і самі все подивитися. От, подивитися графік, коли монета вийшла на біржу, який той графік, скільки в нас іксів було. Але фішка в чому? Ціна то сама нижча, розумієте? Ті люди, хто купляють на біржі, в них такої ціни вже зачасту дуже то і не буває. Все. Ну, тобто, рання стадія, на то вона і рання, що про неї мало хто знає. От. Про неї мало хто знає, але зараз е, монети на ранній стадії може купити кожен. Може купити кожен, якщо він захоче розібратися. Якщо він захоче розібратися, я можу підсказати. Можете написати мені, я можу підсказати, як це зробити. Як я купляю монети, як це можна зробити.
Ще я вам наведу приклад одної угоди, щоб ви теж подивилися. Монета Сага. Монета Сага теж торгується на Binance. На ранній стадії інвестували в монету Сага в листопаді місяці дві тисячі двадцять третього року. В квітні місяці дві тисячі двадцять четвертого року монета Сага залістилась. Наша точка входу в монету Сага була нуль тринадцять доларів. Зараз вона торгується більше двох доларів на біржі. Станом на, ну, на той момент, коли ви будете дивитися це відео, ви можете перевірити, може вона там тоді буде торгуватись, не знаю по скільки, по один і вісім долара або по три долара, да? От, відкриваєте Binance і дивитесь, монета Сага. Наша точка входу нуль тринадцять доларів. На біржі і близько по такій точці входу не купиш. Тому знайте основу основ, база. База в чому? Чим нижча точка входу, тим вищий у вас прибуток. Всім, хто хоче розібратися, як купляти монети на ранній стадії, можете написати мені, я вам підскажу.